Что за флаги вот это вот, да? Все в масках, да, современных?
Война, что ли, будет, или хуй знает, прям Б Т Р, КамАЗы, там, тигры, всякое ё, прикинь.
Нове документальне підтвердження новим мирним путінським ініціативам. Самохідні докази завдовжки в кілька кілометрів випадково зафільмували автомобілісти на самім в'їзді до Ростова-на-Дону. Рухалася військова колона під російськими триколорами в напрямку до української території. Своєю чергою на сході України в кількох містах тамтешні цивільні жителі почали бунтувати проти правління бойовиків. Інформаційний підсумок понеділка, сімнадцятого листопада, до вашої уваги. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. Вигнанець номер один. Прем'єр Канади не подав йому руки. На колективній світлині його загнали у кут. Ранкову каву наважилася пити з ним за одним столиком лише президент Бразилії.
Мы говорим одно, а делаем другое.
Путіну у Брізбені вказали на його справжнє місце. Нарешті Свердловськ, Макіївка, Торез, Сніжне та Червонопартизанськ бунтують проти влади терористів. Ідейності проукраїнської тому небагато, але й панування бойовиків пересічних місцевих жителів більше не влаштовує. Валютні гойдалки. День наступний.
Гривна хочет э, развиваться в экономических нормальных условиях в стране, а не чтобы по отношению к другим валютам ее втаптывали в грязь.
Гривня стала міцнішою. Прогноз експертів на майбутнє найближче обережно позитивний. дванадцятьох терористів затримали оперативники Служби безпеки України у Харкові. У С Б У стверджують, що це саме ці диверсанти причетні до підриву папу, пабу «Стіна» і мали на меті спричинити ще серію вибухів на території області, аби розгойдати ситуацію та викликати паніку серед цивільного населення. Поміж затриманих двоє ватажків групи. У терористів вилучили автомати А К сімдесят чотири, патрони до них, гранати Р Г Д п'ять та набої до підствольних гранатометів, а ще детонатори, засоби для встановлення розтяжок та сім протипіхотних мін з маркуванням російських виробників. У С Б У стверджують, що затримані пройшли винятково якісне навчання на території Суміжної Федерації, зокрема в одному з таборів поблизу Тамбова. сімнадцятьох українських військових сьогодні вдалося звільнити з полону бойовиків. Про це у власному твіттер-аккаунті написав президент Порошенко. Воїнів терористи тримали в Донецьку, і серед тих, хто отримав свободу, четверо гвардійців, сім військовослужбовців Збройних сил та ще шестеро представників добровольчих батальйонів. Водночас лише упродовж останніх двадцяти чотирьох годин на Сході, кажуть у Ер Ен Бе О, загинули шестеро українських бійців і ще дев'ятеро зазнали поранень. Найгарячішими ділянками антитерористичної передової залишаються території навколо Дебальцево, Донецька та Луганський напрямок.
Відео чергових колон російської військової техніки, що рухається в напрямку кордону з Україною, з'явилося в мережі. Десятки одиниць бронетехніки, вантажівки та навіть російський позашляховик «Тигр». Водії, що коментують пересування колони, кажуть про війну.
Прикинь, колонна, война что ли будет или хуй знает, прям БТРы, КамАЗы, там, тигры.
На сході України тим часом бойовики з російської зброї і далі обстрілюють Донецький аеропорт, причому з утратами для себе.
Наші артилеристи накрили розташування однієї з банд бойовиків. За оперативними даними, понад двадцять терористів загинуло, понад тридцять отримали поранення.
Є інформація, що серед поранених і ватажок цього бандформування «Моторола». Щоправда, бойовики цього не підтверджують, утім і не спростовують. На Луганщині терористи намагаються взяти під контроль трасу Бахмутка та відбити в української армії місто Щастя, де розташована Луганська ТЕС. Наші опорні пункти на трасі обстріляли з гранатометів та стрілецької зброї, а позиції сил АТО поблизу Щастя – з градів. Бойовики так званих республік збираються вимагати, щоб їхні кордони розширилися на всю територію Донецької та Луганської областей.
В свою очередь, министр обороны Д Н Р Владимир Кононов охарактеризовал настроение бойцов ополчения молодой республики.
Про це в інтерв'ю російській інформагенції заявив один із лідерів бойовиків Денис Пушилін.
Заместитель председателя Народного совета Д Н Р Денис Пушилин.
Щоправда, він не пояснив, у кого буде вимагати розширення території. Тим часом жителі окупованої частини України вже почали бунтувати проти сепаратистської влади, вимагаючи від них соціальних виплат. Мітинги відбулися в Макіївці, Торезі, Сніжному та Червонопартизанську. У Торезі люди перекрили дороги та намагалися штурмувати відділення банку, де їм обіцяли видати по п'ятсот гривень. Грошей у банку не виявилося. У Червонопартизанську на Луганщині жінки вимагали від місцевого коменданта відповісти на незручні запитання щодо виплат. Але той викликав автоматників.
Коллектив первого республиканского праздников.
Людям довелося піти ні з чим. Костянтин Павлов, Олександр Загородній, Донбас, Спецкор, два плюс два.
На Луганщині у засідку бойовиків потрапили бійці батальйону «Чернігів». Є інформація про трьох загиблих українських воїнів та ще десятьох, які зазнали поранень. Мало того, терористи атакували сьогодні позиції сил АТО поблизу станиці Луганської, селищ Кримське та Трьохізбенка. Це фактично тил українських силовиків і позиції розташовані уздовж траси Бахмутка. Свідки стверджують, що Путін бойовикам прислав чергову порцію гуманітарної допомоги, а там у традиційно білих довгомірах самі лише боєприпаси та зброя.
Багато людей говорили, що бачили на власні очі, як вивантажувалися з вантажівок ем, патрони з ящиками, снаряди, м, міни, боєприпаси інші, Е, ні продуктів харчування, ні теплого одягу, ні медикаментів, нічого іншого, яке має відношення взагалі до слова гуманітарність, там не було абсолютно.
У секторі М зони проведення антитерористичної операції навколо Маріуполя сьогодні двічі бойовики обстріляли позиції українських підрозділів. Потерпілих та загиблих, стверджують таке в інформцентрі АТО, немає. На вихідних наступального удару там з боку терористів очікували від Волновахи. У напрямку Новоазовська власні фортифікаційні укріплення українські бійці тепер намагаються довести до бездоганного стану. Наталя Нагорна провела день на південній ділянці антитерористичної передової.
Когда никто сюда не лазит, действительно, они подходят ближе и ближе.
Бійці полку «Азов» сьогодні полюють на групи розвідників, які можуть зайти з ворожої території.
Нічиє не підконтрольне, але заходять, заходять паскуди.
Це та сама буферна зона між Маріуполем та російськими військовими, які стоять з боку Новоазовська. Колись тут базувалися добровольчі батальйони, але зараз сюди виходять лише на патрулювання.
Ну, тому що тобто, так треба, зараз нікому цим займається. От зараз ми в ролі прикордонників. І виконуємо, тобто, службу по патрулюванню. Возвращаемся, продовжуємо движение.
На старій закинутій базі поводяться обережно. За даними розвідки, з протилежного боку може працювати до двох десятків снайперів.
Чисто пока.
Їхати через село розвідгрупа не ризикує. Місцеві відразу повідомлять противників. Це остання позиція, до якої доїжджає розвідка. Тут до російського кордону вже менше тридцяти кілометрів. І останні перепони, що мають зупинити танки, вимагають миру.
Це должны они перекрыть дорогу танкам. Вот так вот, как мы этого останавливаем. Проезжают машины на этом самом месте.
Тут азовці не затримуються. У будь-якій із цих авто може бути така сама розвідгрупа, тільки от з іншого боку. Сам Маріуполь обкопують та укріплюють.
Ми будуємо опорний пункт, який закриває дуже велику дірку в обороні Маріуполя. Щоб не пустити ворога, не дати йому змогу обійти основні блокпости Нацгвардії, ми будемо закривати кожну таку дірку.
Наразі рух військової техніки та людей з боку Новоазовська не спостерігається. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор два плюс два.
Його в Австралії зустріли так, що він вимушений був терміново тікати до Москви. Після крижаної зустрічі, яку лідери Великої Двадцятки продемонстрували Путіну, той заявив, що не розуміє реакції світу. Насамперед щодо анексії Криму. На пряме запитання, звідки в сепаратистів зброя, кремлівський очільник не відповів. Про нові відтінки, які до портрету російського очільника додала минулими вихідними світова спільнота, кілька слів від Яни Слісарчук.
Поза межами здорового глузду в інтерв'ю німецькому телеканалу з вуст президента Росії зривається фраза, яка влучно описує новий російський стиль управління.
Уважаемый господин президент, вы до сих пор единственный российский президент, который срока вместе с Россией, однако вы холодной войны. Вы также сказали...
Мы говорим одно, а делаем другое.
Серед іншого, Путін заявив, що було б безглуздим казати, що російських військ навесні в Криму не було. Але ж саме це слово в слово він твердив півроку тому, а йому піддакували міністри закордонних справ та оборони.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны. А наши вооруженные силы, ну, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Но не для того, чтобы кого-то заставить согласовать.
Тепер Путін не підтверджує, що Росія постачає бойовикам зброю, але й не відкидає.
В современном мире Люди, которые ведут борьбу и которые считают эту борьбу справедливой для себя, с их точки зрения, всегда найдут вооружение.
І свастики.
Это первое.
Путіну вони ввижаються на київських вулицях, хоча камери постійно бачать їх на московських та пітерських.
Но это, я хочу подчеркнуть, ладно, мы сейчас слышим о том, что речь может идти не... Мы очень озабочены тем, чтобы, чтобы там не возникло желание проводить каких-то этнических чисток. Мы боимся, как бы Украина вот не скатилась вот в это, не скатилась бы в неонацизм. Ну как, если люди со свастиками на рукаве ходят?
За півстоліття після Другої світової, за двадцять п'ять років після падіння Берлінського муру, Ангела Меркель з Австралії, з якої Путін напередодні втік, констатує, холодна війна повернулася.
Das stellt nach den Schrecken zweier Weltkriege und dem Ende des Kalten Krieges die europäische Friedensordnung insgesamt in Frage.
Старе мислення, мислення термінами теорії впливу, коли порушують міжнародне право, не можна дозволити йому поширитися. Я переконана, що воно не матиме переваги.
Погрожуючи санкціями, вона наполягає на необхідності переговорів і сама до пізньої ночі веде з Путіним розмову про Україну. Результатом німецький канцлер залишилася незадоволена. Джерела в її делегації твердять ЗМІ, що на двосторонні стосунки Німеччини з Росією це обов'язково вплине.
Jetzt aus der Geschichte der D D R.
Москва слідом за польськими дипломатами висилає ще й німецького, схоже розуміючи, втрачати уже нема чого. Яна Слесарчук, Спецкор, два плюс два.
Проти ватажків терористичних псевдореспублік Д Н Р та Л Н Р Євросоюз запровадить персональні санкції. Так вирішили сьогодні у Брюсселі дипломати під час засідання Ради Є С із закордонних справ. Список сепаратистів складуть іще до кінця місяця, і після офіційної публікації у журналі Є С санкції набудуть чинності. Також міністри закордонних справ країн Є С домовилися продовжити пошук спільного рішення, політичного рішення проти російської агресії в Україні. Для цього Євросоюз активніше говоритиме з Росією, сподіваючись схилити Москву до поступок.
Для Європи вкрай важливо виступати проти Росії одним фронтом, і всі рішення повинні бути прийняті одноголосно. І саме тому так важко знайти спільну позицію усіх двадцяти восьми країн-членів, особливо по санкціям, оскільки є низка країн, які цих санкцій відверто не хочуть. Сьогодні Рада Є С закордонних справ хоче відреагувати на так звані вибори в невизнаних республіках. Євросоюз їх не визнає, однак жодної офіційної реакції, окрім слів осуду, досі не було. І глава Ем Зе Ес Литви Лінас Лінкявічюс вважає, що і через це останніми тижнями ситуація на Донбасі різко погіршилася.
After the so-called elections on second of November, situation sharply deteriorated.
Після цих так званих виборів другого листопада ситуація в Україні різко погіршилася. Біля українського кордону сконцентровані війська.
Not just any, any signs of improvement, but uh, even, even deteriorated sharply because of uh, further concentration of the forces on by the border.
Росія продовжує заперечувати себе як сторону конфлікту. Росія продовжує утримувати війська на українській території. Нам потрібно продовжувати тиск.
Посилити санкції проти Росії закликає Євросоюз міністр закордонних справ України Павло Клімкін. У Брюсселі сьогодні зранку він разом із головним дипломатом Є С Федерікою Могеріні підписав угоду щодо статусу консультативної місії Є С про реформу безпекового сектору України. До речі, це перший підписаний пані Могеріні документ на посаді головного уповноваженого Є С з питань зовнішньої політики.
Санкції самі по собі не є метою, вони мають йти разом з іншими заходами. Ми обговоримо підтримку реформ в Україні, адже найкращий шлях просуватися вперед – зробити Україну успішною. І ще один напрям – це відпрацювання спільного підходу щодо того, як просуватися у переговорах з Росією.
Вони збільшать санкційний список, але дадуть дуже потужний сигнал про розширення санкцій у випадку подальшої дестабілізації. І я вже розмовляв з багатьма міністрами позавчора, вчора. Настрій міністрів і їх налаштованість однозначно саме в цьому напрямку.
Шукати нових шляхів виходу із кризи пропонує М З С Німеччини. Для цього Франк-Вальтер Штайнмаєр уже завтра вирушить до Києва і потім до Москви. Наталія Фібріхта, Ілля Лєвінтов з Брюсселя, Спецкор два плюс два.
Від слів до конкретної справи. Колишній голова футбольної асоціації Англії Девід Бернштейн висловив пропозицію бойкотувати чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року, який повинен відбутися на території Росії. За словами футбольного функціонера, ФІФА повинна провести серйозні реформи. Хоча, з іншого боку, Бернштейн визнає, одній Англії добитися бойкоту майбутнього мундіалю буде не до снаги.
In this context, it needs to do
Якщо Англія вдаватиметься до якихось кроків, то вона повинна робити це разом з УЄФА. Між Англією і ФІФА вже й так достатньо ворожості. Але, безумовно, в УЄФА є ресурси для впливу на ФІФА. І щоб натиснути на ФІФА, Англія і загалом УЄФА повинні серйозно подумати над тим, щоб відмовитись від участі в чемпіонаті світу.
Колону, в якій пересувався його підрозділ, бойовики обстріляли з градів. Осколок реактивного снаряда потрапив Олександру Підкопаному в п'яту. Від неї майже нічого не залишилося. Аби врятувати молодому чоловіку ногу, хірурги зробили сімнадцять операцій. Натомість зберегти п'яту не вийшло. Тепер бійцю потрібен дорогий імплантант і клініка, де готові ви- виростити нову п'яту з його ж власних клітин, уже є.
Олександр Підкопаний показує на мобільному телефоні фотографії своєї скаліченої ноги, численні ушкодження м'яких тканин від осколків, переламані кістки, відсутність сухожиль і більшої частини п'яти.
У меня тридцать процентов пяты. Вот так вот, и девичий палец, только вот этот большой, и все. А вот эти тут связок нету.
Десантник Підкопаний віз на своєму КАМАЗі продукти, боєприпаси та пальне на блокпост. На зворотньому шляху в районі Дебальцевого їхню колону обстріляли з градів.
Ехал первый в колонне. Передо мной ехала разведка баги. Мы разведку пропустили, а получается, мы машину подорвали. Так вот. Я только увидел, что когда машина слаживается, вот так вот, и взрыв такой.
Олександр розповідає, його контуженого без свідомості з вогняної машини витягли товариші. Першу допомогу надали на місці. Потім на машині доправили в Алчевськ, звідти до Харкова, а з Харкова до Києва.
Ну, Александр поступил в тяжелом состоянии. У него стопа, это фактически голень, находилась под большим риском ампутации.
За ногу переживал, потому что постоянно врачей спрашивал, говорю, Вы мне ногу оставите.
Ногу двадцятип'ятирічному десантнику врятували, утім п'яту Олександру довелося частково ампутувати.
Имплантант, ну, у нас, не знаю, говорят, что тут не делают, а только за границей.
Т С Н розшукала чи не єдину в Україні клініку та лікарів, які можуть виростити Сашкові п'яту з його власних клітин.
Берутся аллогенные клетки, берется участок кости, участок подкожно-жировой клетчатки, участок костного мозга. Происходит выращивание участка кости. Потом идет ее подсадка. Данный комплекс э, мероприятий э, довольно-таки дорогостоящий, порядка двухсот — двухсот пятидесяти тысяч гривен.
Операцію з вирощування п'яткової кістки і сухожиль Олександру проводитимуть у декілька етапів. Вся процедура розтягнеться більш ніж на півроку. Після тривала реабілітація. Поруч з Олександром увесь час перебуває мама. Через хвилювання за сина перенесла інсульт. Тепер переживає, де взяти гроші на дорогу операцію, щоб здійснити мрію Сашка повернутися до армії. Іван Воробйов, Дмитро Опанасенко та Павло М'яснов, Т С Н один плюс один.
Уся інформація, контактні дані бійця та банківські реквізити для тих, хто має можливість, а головне бажання допомогти Олександру Підкопаному, містяться ще й на сторінці телеканалу два плюс два у всесвітній мережі у розділі «Допомога». Адреса інтернет-сторінки просто зараз на ваших екранах. Кому війна, а кому мати рідна. Кошторис так званої Новоросії потрапив до рук моїх колег. Один день існування терористичного псевдоутворення обходиться, як виявляється, кремлівським спонсорам шабашу майже у двадцять мільйонів доларів. Це не враховуючи витрат на військові потреби та зброю. Гроші отримує колишній народний депутат, регіонал Царьов. Він же, як виявляється, їх і розподіляє. Та, як з'ясували наші кореспонденти, більша частина готівки до бойовиків усе одно не доходить.
Ці чоловіки з Донбасу їхали до Києва заробляти. Вони мали стояти навколо Верховної Ради і не допускати до неї представників Євромайдану. Роботодавці обіцяли триста п'ятдесят гривень на добу. Але... А ці чоловіки з Донбасу захищають свою землю від міфічної київської хунти. Їм за роботу інколи платять, але частіше обіцяють заплатити аж тисячу гривень на добу. І перших, і других рекрутував ось цей чоловік.
Это виновата бандеровская идеология.
Його звати Олег Царьов. Він колишній депутат від партії регіонів. Його називають одним із співавторів проекту «Новоросія» і головним провокатором сутичок під час Української революції гідності.
Страшное преступление, совершенное в Одессе второго мая, должно быть расследовано. Но только теми, кто сам в нем виноват.
Этим расследованием займемся мы сами.
Цей документ потрапив до редакції від людей з оточення Царьова. Вони стверджують, що його автором є згаданий вище регіонал. На двадцять одній сторінці викладено план знищення української держави. Третя частина документа описує наслідки. Дві третини кошторис запланованих заходів. Ось вартість проведених на сході України мирних мітингів. Найдешевший – п'ятнадцять тисяч доларів. Таким чином, на кожного учасника спонсору видали як мінімум сімдесят п'ять доларів С Ш А.
То есть эта сумма э, просто обалденно деребанилась, в первую очередь, э, самим э, бывшим депутатом партии регионов Олегом Царевым.
Експерт із зовнішньополітичних досліджень Сергій Пархоменко давно помітив невідповідність сум, які потрапляють до Царьова від кремлівських координаторів, і сум, які потрапляють безпосередньо до солдатів так званого ополчення.
Летом за тысячу гривен платили боевикам, там, рядовым. Хотя Царев в Москве объяснял, что должны по, там, по тысяче долларов, например, в день воевать.
Робота із соціальними мережами – тридцять тисяч доларів. Розробка ідеологічного підґрунтя Д Н Р та Л Н Р – двадцять п'ять тисяч доларів. Півмільйона доларів на зовнішню рекламу терористичних організацій.
Теперь вдумайтесь, триста тысяч долларов по проекту Царева выделяется на создание информационных поводов при участии так называемых боевых бабушек,
К россиянам и попросить у них конкретной помощи. Они отзовутся, это сто процентов, девочки.
православных сотен, антифашистских сотен, экстремальных сотен.
Люди, давайте берем, берем бутылки, берем топливо и тупо палим их, палим и палим. Выпалим их нахер отсюда, с нашей родины, и все. Тра-та-та-та-та-та-та, там по тут. О чем можно еще говорить? Давайте действовать.
На військову форму та амуніцію для солдатів Д Н Р і Л Н Р Царьов запросив по півтори тисячі доларів за кожного. Ось така ця форма насправді. Експерт приголомшує своїми спостереженнями: кремлівським грандоїдам, а за сумісництвом керівникам так званої Л Н Р і Д Н Р вигідно, щоб їхні бойовики гинули.
Если боевика убивают, то деньги на него не выделяются. Это дополнительная возможность украсть ту сумму, которая была прописана.
І поки захисники Д Н Р і Л Н Р гинуть за ідею, розробка якою коштувала двадцять п'ять тисяч доларів, Олег Царьов оселився в престижному районі Москви, їздить на розкішному джипі «Порш» і відправив дітей учитися до Лондона. Дмитро Святненко, Дмитро Панасенко, Спецкор два плюс два.
Без теплого одягу, техніки та ще й у незрозумілому юридичному статусі. Бійці колишнього сорок першого батальйону територіальної оборони знову вирушили у відрядження до зони АТО. Що вони вже не сорок перший тербат, хлопці дізналися з чуток. Кажуть, є відомості, що їхній підрозділ передали в офіційне підпорядкування Збройним силам України, і тепер вони називаються бригадою мотопіхоти. Утім, жодного офіційного документа воїни-добровольці на власні очі не побачили.
Бійці колишнього сорок першого батальйону готуються в дорогу. Що вони поїдуть в зону АТО з дня на день, дізналися з чуток. Тепер офіційно хочуть почути, з чим поїдуть на Донбас.
Пока получается так: ребята, вы собираетесь, садитесь, даже если у вас нет оружия, мы вас отправим, но потом у вас все будет, все. И техника у вас все будет. Ну, мы это уже проходили, просто мы хотели бы извлечь уроки.
Командування батальйону відзвітувало в Міноборони, що особовий склад до поїздки готовий. Мовляв, із технікою та оснащенням все гаразд. Хлопці покликали журналістів в цьому пересвідчитися вже на території навчального центру «Десна».
Моя вот форма, это куплена еще три месяца назад за свои деньги. Вот это все, что на мне находится. Бронежилет э, мне отчим купил.
Как называется теперь мой батальон? Я до сих пор схожу с нашивкой, например, сорок первый батальон территориальной обороны, как и был.
Хто вони тепер і кому підпорядковуються, запитують напряму в комбата.
Прошло переформирование части, все вы знаете, да? С батальона территориальной обороны в окремий мотопехотный батальон.
Э, Поставили к, поставили к сведению вообще личный состав, что прошло э, переформирование части?
Конечно, было всем объявлено, что идет реформирование.
Как объявлено? В каком виде? В каком виде? На словах, по телефону? В устном как?
Сделали мотопехотный, но без техники. То есть ни машин, ни брони, ни БТРов, ничего нет. С шестидесяти семи машин только двадцать три на ходу, скажем, и то те двадцать три требуют ремонта, все остальные.
Останні приготування перед відправкою. Автослюсарі лежать під капотом, щось крутять, зіли все одно не заводяться.
Вот это недостатки все. Вот красавец, который... К примеру, которые надо ремонтировать. Как вы думаете, она поедет куда-то? Но команда пришла уезжать.
Те, що заводиться із лисою гумою. У шкільному автобусі, який за документами сьогодні має вести бійців у зону АТО, взагалі відірвало шматок колеса.
Честно, это самая первая машина, которая была принята с военкомата, и она до сих пор ездит. Ну просто что в ней нету стекол. Я не представляю, как можно ехать. Хай приедет сюда и посмотрит. А то не докладывают, что у нас все готово.
Своїми силами ремонтуємо, восстанавливаємо потихеньку. Зараз вирішиться питання на получення техніки. Що стосується теплих речей, да. На сьогоднішній день до кінця дня батальйон буде повністю забезпечений теплими куртками, шапками.
Ми зараз в одній з казарм у навчальному центрі «Десна». Я зараз вам покажу, на чому хлопці сплять. Це, вочевидь, каремат, і він, напевно, що пройшов бойові дії, тому що тут є, він розломаний фактично кругом. Поруч висихають шкарпетки. Я не бачу жодного матрацу. Я не знаю, хлопці, скажіть, будь ласка, а є матраси, бодай один?
Да не, не давали матрасы.
Я не бачу жодного.
Карима, карима, карематы.
Ви на На карематах.
Карематы спали, ничего нет.
При цьому хлопці просять командування одного – допомогти наблизити перемогу і бути з ними чесними.
Вже настроєні по-бойовому, так сказати. Волонтери чим могли забезпечили. Треба ж Комусь там буде.
Реально, говорить, бачимо в бінокль, що, говорить, розгружають боєприпаси, техніка підходить. Є, даємо координати, дзвонимо, говорить, дайте ответ, говорит. Нечем на их, нет приказа на уничтожение. Я если туда иду воевать, значит, я буду их долбать. Но стоять ждать, как куропатка, когда меня снайпер снимет, нет.
Частина батальйону вночі таки рушила в зону АТО з тим, що мали. Розраховують на підтримку волонтерів. Вони ж, у свою чергу, ініціюють перевірку навчального центру з Міноборони чи Генштабу. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор два плюс два.
Подарунок бійцям батальйону «Азов» зробив підприємець з Івано-Франківська Віталій Шпінталь. Сьогодні до Маріуполя він відправив два мікроавтобуси, аби там на передовій пересуватися добровольцям було зручніше і безпечніше. Машини бізнесмен придбав у Польщі, врахувавши побажання самих військових. За кордоном, каже волонтер, буси коштують значно дешевше, ніж в Україні. Перед відправленням на схід мікроавтобуси завантажили продуктами, ковдрами, військовим одягом та листами підтримки від дітей.
Попросили мене м, чогось доброго. Е, Взялось десь біля п'ятдесят кілограм ковбас, шинок, е, чотири свинки, е, риби копченої, е, мюслі, е, яблука, банани, апельсини, гранати, мандарини, вітамінів дуже їм потрібно.
Жовтий мікроавтобус, ми його забронюємо в Маріуполі, буде доставляти поранених до реанімобіля, який буде знаходитись вже на трасі, тому що реанімобіль не може заїхати в такі місця, куди зможе заїхати цей автомобіль. А другий, я так думаю, він буде у нас для опергрупи.
сорок п'ять українських воїнів, що зазнали поранень під час боїв на сході України, сьогодні з Дніпропетровська вирушили на реабілітацію за кордон. Українських героїв чекають два санаторії в польському воєводстві Нижня Сілезія. Хлопці проведуть там двадцять один день. Їм обіцяють усі види реабілітаційної допомоги аж до реконструктивних операцій. І все це для наших бійців буде безкоштовно.
Від поляків – лікування, харчування та проживання, з українського боку – організаційні питання та проїзд. На двадцятиденне перебування у двох найкращих санаторіях Польщі наші поранені вояки не витратили жодної власної копійки, ба більше – отримали гроші на відрядження.
Благотворительность. Железная дорога бесплатно. Трансфер э, Львов и польская сторона там, это туроператоры бесплатно. Мы небольшие сделали сухпаи, так называемые, для того, для перемещения. Значит, небольшая сумма будет там выдана за счет депутатских денег.
Хлопцям також допомогли зробити документи, адже для більшості з них це перша закордонна подорож.
Я вообще первый раз за границу еду. Просто интересно посмотреть, как там Все, все ли то правда, что там в Фейсбуке пишут или знакомые говорят.
Санаторії, куди їдуть хлопці, спеціалізуються на проблемах опорно-рухового апарату. Відтак перевагу у відборі мали бійці з пораненнями рук, ніг та хребта. Вивчивши історії хвороби, польські лікарі багатьом із них пообіцяли – додому вояки повертатимуться вже без милиць та ціпків.
У меня ранение опорно-двигательного аппарата и общее ранение груди, грудной клетки. Но, в общем, да, осколочное ранение. Ну, надеюсь, что будет лучше, чем сейчас, по крайней мере. Думаю, что уже обойдусь без палочки, с которой ходил.
А цей боєць із важким кульовим пораненням зізнається, проситиме і про іншу допомогу.
Ну, щоб спокойствие було, щоб это, и с психологом поработать.
Делегацію супроводжують двоє українських лікарів. Під час подорожі вони слідкуватимуть за прийомом ліків, робитимуть необхідні процедури та перев'язки. А в процесі лікування ділитимуться досвідом з польськими колегами і допомагатимуть їм порозумітися з нашими пацієнтами.
Я немного знаю польский язык, и это, я думаю, нам поможет.
Польська сторона вже заявила, що після повернення першої групи готова взяти на реабілітацію ще декілька у санаторії іншого профілю. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, два плюс два.
На тому ставимо крапку, але з неодмінним інформаційним продовженням менше ніж за добу. Зустрінемось у вівторок надвечір. Бережіть себе і доброї ночі.